Раз, два, три. Так, повітряна тривога закінчилася, можемо починати. Такі у нас реалії. Не знімаємо, поки тривога. Тривога закінчилася, полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини в інтернеті. Чому я на інтернеті роблю так, ніби я стріляю? Треба цю привичку убрати. Не подобається мені в інтернеті. <laughs> Такий грозний, да? Сьогодні в нас багато цікавих новин, а, наприклад, поговоримо про таке. Хто став журі нацвідбору Євробачення? ІВАНГАЙ одружився чи це фейк? ТРІНЧЕР нарешті розлучилася з Волошиним, а Волошин вже хоче обратно. Скільки заробляють сьогодні топові блогери в Україні? Що кажуть букмекери про нацвідбір Євробачення в Україні? Та чим закінчився скандал з торговим центром «Гулівер»? Перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу тебе підписатися на канал, тому що шістдесят відсотків людей, які дивляться мій канал, які дивляться мій контент, які дивляться скандал, не підписуються. Тому я нагадую кожного відео. Чим більше людей підпишеться, тим менше я буду вам про це нагадувати. Підпишіться на цей канал, дуже вас прошу. Також дуже приємно, коли ви ставите лайки, це допомагає просувати моє відео, тому обов'язково став лайк, це тобі не важко, мені приємно. Якщо не сподобається тобі цей випуск, в кінці його просто прибереш. Але постав його зараз, бо потім ви забуваєте. Я вас знаю, всіх вас знаю. Ви забуваєте потім в кінці ставити лайки, ви вже потім відключаєтеся, у вас куча інформації в голові, і ви потім просто виходите. Тому зараз ставимо лайки. Ну і також найулюбленіша моя частина – це читати ваші коментарі, коли відео виходить. Тому пишіть коментарі обов'язково, я всі коментарі читаю, відповідаю на ваші коментарі. Там з вами обговорюємо якісь новини. Ви можете виразити свої думки, чи згодні, чи ви не згодні зі мною. Тому пишіть обов'язково в кінці випуску внизу, будемо з вами там спілкуватися. Ну а я починаю. Полетіли. Щось ми вже летимо третій раз за сьогодні, ніяк, ніяк не полетимо, да? Стало відомо, хто буде журити, хто буде журі е, нацвідбору Євробачення, тому що від них залежить п'ятдесят відсотків переможців, п'ятдесят відсотків оцінок. Тому давайте подивимося, хто буде журити наш нацвідбір Євробачення. З колосальним відривом, з колосальнішим відривом, а саме, скільки відсотків, давайте подивимося, сорок три і сім відсотків це отримав Андрій Данилко. Андрія Данилка хотіли всі просто в Євробачення. Найкращий коментатор, найкращий суддя, його можна слухати годинами, і дуже ми раді, що нарешті Андрій Данилко буде знову в складі журі. Друге місце посіла Джамала, і Джамала теж дуже класно журить, судить. Crimea is Ukraine, тільки чого вартий той мем, да, вічний з Марув. Ой, сказав, аж заностальгував. <laughs> Ну і третій учасник, новенький учасник, це Сергій Танчинець, заслужений артист України, лідер гурту «Без обмежень». Я не дуже люблю Сергія Танчинця, е, мені не дуже він імпонує, але якщо за нього проголосували, напевно, йому там і місце. Я був більше за Катю Гоуей або за Олену Коляденко, але не за Сергія Танчинця. Він такий якийсь мені не дуже лицеприємний. Що стосується ще Євробачення, давайте закриємо цю тему. Обрали, хто буде вести Євробачення. Ведучими Євробачення стала Юлія Саніна, Хардкіс. Юлія Саніна вела Євробачення офіційне, і зараз Євробачення нацвідбір буде вести Юлія Саніна.
Як там вона справилася супер, як тут буде, подивимося, як їй буде, чи комфортно їй буде тут. Тимур Мірошниченко, незмінний просто голос Євробачення, це вже просто легенда Євробачення. Тимур Мірошниченко знову з нами, ну як без нього Євробачення пройде, да? Тому, Тимур, знову привіт. І стендап-комік новий такий, знаєте, який буде задавати там настрій, це Василь Байдак. Цікавий стендап-комік, цікаво, що він привнесе нове в цей нацвідбір, але, звісно, Притулу ніхто не замінить. Давайте будемо відверті, давайте будемо чесні, Притула це був найкращий теж ведучий, як Андрій, як Андрій Данилко найкращий член журі, так і Притула був найкращий ведучий, який вів нацвідбір. Це було гостро, пікантно, скандально, цікаво, з гумором. Ну, коротше, ну побачимо, що зробить цей новий склад. Тимур Мірошниченко, як завжди, все витягне своїм професіоналізмом. А що зроблять ці дві нові персони, як Юля Саніна та Василь Байдак, побачимо згодом. А саме третього лютого буде нацвідбір. Українці ще не обрали, хто буде представляти їх на Євробаченні, але букмекери вже кладуть Україну, кладуть. Піднімають Україну на перше місце і кажуть, що це найсильніший нацвідбір із всієї Європи, який був, тому що в Україні, правда, дуже багато класних талановитих а, артистів. Більшість, більшість, звісно, вже думають і гадають і кажуть, що переможе Альона Альона і Джері Хейл, тому що Альона Альона і Джері Хейл просто вже номер один в топ-чартах, номер один в iTunes, номер один в Шазамі. Альона Альона і Джері Хейл просто взлетіли з цим треком. Діва Марія, Мати Тереза, і всі співають в ці от треки, і цей TikTok вже весь заполонений цим. Як так намагається якось теж, да, заповнити собою TikTok, заповнити собою ті ві-простір. Але поки що в боротьбі як так Альона Альона і Джері Хейл перемагає Альона Альона і Джері Хейл, як так якось втрачає свої позиції. На Меловіна вже навіть ніхто не сподівається, навіть ніхто не дивиться в сторону Меловіна, в сторону решти учасників теж мало хто дивиться, тому що вже зрозумілі лідери, зрозумілі фаворити. Мій фаворит був назва, ой, назва, Нахаба. Нахаба був мій фаворит, але коли я почув, як вони співають вживу цей трек, який буде на Євробаченні, я зрозумів, що переможуть Альона Альона і Джері Хейл. Побачимо, чи будемо ми праві, пишіть свої ставки, свої думки в коментарі, там поспілкуємося. Ну а ми йдемо далі. Олег Машуковський зняв цікаву історію і сказав, що «Золотий вік» досі працює з російськими моделями. Є бренд ювелірки «Золотий вік», да, де можна купити там ювелірні прикраси. Так от, Олег Машуковський пішов до них туди, да, і розповів, що коли він брав обручку своєму нареченому там, коли він купляв обручку для пропозиції, там висіли фотографії моделей. Він тоді ще звернув на це увагу, але «Золотий вік» ніяк не відреагував і нічого з цим не зробив. «Золотий вік» досі працює з російськими моделями. Півроку тому Олег Машуковський зробив зауваження магазину за банер з російською моделлю, але досі його не прибрали. На повторне звернення відповіли, що це питання Часу, дуже великого часу це питання. Я розумію, що а, зробити нову зйомку, зробити нові банери, це все дорого, так просто приберіть просто, ну, просто замініть, просто поставте якісь картинки, не знаю, намалюйте. Попросіть Морозюк, нехай вона там щось намалює. Ну, правда, «Золотий вік» чуть-чуть облажалися, але цей раз все було набагато швидше. «Золотий вік» відреагував на повторне звернення Олега Машуковського, банери з російською моделлю зняли. Вот, зняли і вже симпатичніше все виглядає. Класно, що наші блогери не тільки там, знаєте, якісь там активісти чи ще хтось реагує на таке, а наші блогери, які мають голос, які мають якусь можливість щось змінити, реагують і пишуть, і говорять про якісь проблеми, які помічають, і є зміни. І це круто, це дуже класно. Похвально Машуковський, що зробив такий крок, не тільки з тюленями танцює, а ще й робить і такі зауваження, і створює, і робить щось на краще. Я, наприклад, коли бачу щось не так на вулиці, відмічаю Кличка. <laughs> Це моя така активістська робота. Аня ТРІНЧЕР повідомила своїх підписників, що суд ухвалив рішення про розлучення шлюбу ТРІНЧЕР та Волошина. Вітаємо! Так, нарешті ця історія закінчилася. Дуже довго обговорювали в інтернеті їх розлучення. Хайп це чи не хайп, це хайп чи не хайп, але от вже маємо підтвердження, що реально розлучилися. Не бачили, правда, ми бумажку, але Аня зараз відпочиває на Балі, тому не може мати цю бумажку на руках, я думаю. Але побачимо згодом, я думаю, цей папірець. Чому так зараз всі думають, що це хайп і роздута історія, я вам поясню. ТРІНЧЕР з Волошиним розійшлися, але Волошина досі не відпускає. У Волошина знову з'являються почуття до ТРІНЧЕР. Блогер заявив, що після розлучення Анна стала тією дівчиною, якій він робив пропозицію, тому він знову починає щось відчувати до неї. Тобто Анька не зря, понімаєте, ці всі фотосесії оголені, ці всі коло-коло-колоски знають, де була і з ким, з оголеними кліпами. Сторіс виходить така гарна, шикарна, розкішна. Анька проявляє себе після розлучення в найкращому вигляді і правильно робить. Всі ми хочемо після розлучення виглядати отак от, щоб інша половинка жалкувала. Думаю, цей комплімент Аня восприйме дуже класно. І тому зараз поповзли такі чутки по інтернету, що ніби, ніби, ніби скоро всі будуть наблюдати за тим, як Волошин знову зійдеться з ТРІНЧЕР. Тому що Волошин часто говорить, що ой, він коли знайомиться з дівчатами, то вони якісь всі недалекі, всі якісь не такі, і нема поки що дівчини, з якою би він міг побудувати якісь відносини, хоча він хотів би, але, але таких нема, і поки що він не зустрічав. Ну, думаю, це питання часу. Що думаєте на рахунок цього шлюбу, на рахунок цієї історії, теж напишіть мені в коментарі, буде цікаво почитати.
А от ще один блогер, здається, обручився. Івангая помітили з обручкою на пальці. Не знаємо, чи це правда, чи це ні, але подейкують, що у Івангая вже досить довгий період часу є дівчина, і це не Мар'яна Ро. Олди, можете видихати. Да, повідомляють, що у Івангая вже довгий якийсь період часу є дівчина, і, можливо, вони заручилися, тому що побачили в такій фотографії, досить красиві такі фотографії, Івангай виклав на своє день народження, в нього на, на пальці помітили перстень, саме на безім'яному пальці, саме там, де потрібно, там, де є. Вот, е, і дуже цікаво. Коментарів ніяких Івангай не давав. Я написав себе в телеграм-каналі, хтось написав мені навіть нік дівчини, яка його дівчина, з якою він зустрічається, що, скоріш за все, вони обручені, тому що дуже давно разом. Ось така новенька пара у нас з'явилася, не публічна, дуже цікава. Івангай, до речі, зник, да, з поля зору взагалі. Він спочатку був такий проукраїнський, такий на українську мову перейшов, потім ще щось, ще щось, такий, типа, прям був ура-патріот. А потім перейшов знову на російську мову, знову стріми російською, знову стріми з російськими блогерами, дружба з Нікоглаєм, якісь відоси на зрозумілі теми, теж на російській мові. Коротше, куди стрімиться Івангай, не зрозуміло, але щось робить, щось знімає, ну і нехай. Чи правда блогери заробляють такі великі кошти? Вийшла стаття, що доходило до сорока тисяч євро в місяць. Три українські блогерки, які заробляють на інстаграмі шалені гроші. Ну, сорок тисяч євро – це не шалені гроші, я вам скажу. Шалені гроші – це у Соні Маразюк треба запитатися, скільки це шалені гроші, да? Перше місце в рейтингу найбагатших блогерок України в інстаграмі займає Даша Квіткова. Серед рекламних товарів інфлюенсерки одяг, косметика та власні курси. І заробляє тридцять-сорок тисяч доларів, близько півтора мільйона гривень в місяць. Друге місце Юля Верба. Бачите, Квіткова обігнала Вербу. Я думав, що у Верби більше реклами. Друге місце Юля Верба. У сторіс вона зазвичай показує нові речі від дорогих брендів, останню модель автомобіля марки Mercedes з цінником у десять мільйонів гривень та свої три квартири. Окрім цього, Верба, звичайно, виставляє і рекламу, і за місяць інфлюенсерка заробляє понад мільйон гривень. У Верби, наскільки я не помиляюсь, коштує двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень серія сторіс. Вона робить три-чотири серії сторіс в день. Ну, можете порахувати, скільки приблизно Юля Верба заробляє. І третє місце Аліна Шаманська. Просто здивування для мене. Шаманську взагалі не сприймаю, і якби вона для мене не являється якоюсь топовою блогеркою України. Зайнятися сторінкою в соцмережі зірку спонукало народження сина та бажання заробити гроші у декреті. Найбільша сума заробітку від реклами доходила до сорока тисяч євро, один мільйон шістсот сорок тисяч гривень.
Цікаво, за що їй заплатили такі гроші, тому що Шаманську з великими брендами я точно не бачив. І не бачив її в рекламі великих брендів, і вона не знімалася, знаєте, як там в рекламі як Квіткова знімається. Незважаючи на такий складний час, наші блогери продовжують працювати, продовжують працювати з різними брендами, з міжнародними брендами. Іноді співпрацюють не з найкращими брендами, звісно, да? але, але працюють. Індустрія живе, індустрія працює, і блогерів стає все більше і більше з кожним днем. Підписуватися на всіх хочеться все менше і менше, за всіми не услідиш. На кого ви підписані, хто для вас є найуспішнішим блогером в Україні, напишіть мені в коментарях. Пам'ятаєте не дуже приємний скандал з Гулівером, коли Гулівер відмовився транслювати жорстокі кадри війни у себе на екранах і сказали, що вони не про це і вони не будуть це транслювати, і відмовили, і військові образилися, що Гулівер не хоче показувати правду сьогоднішнього життя, не хоче транслювати людям нагадування про те, що коли ви ходите по торговим центрам, купуєте непотрібний мотлох, гинуть хлопці, війна триває. Відбувся великий скандал, відбувся такий суспільний осуд Гуліверу, і Гулівер досить гарно і грамотно вийшов із цієї ситуації. Давайте подивимося, що зробив Гулівер. Гулівер грамотно вийшов із скандалу про відмову транслювати жорстокі кадри війни на своїх екранах. Тепер на екрані торгового центру щодня буде транслюватись онлайн-меморіал пам'яті загиблим воїнам. Тобто кожного дня буде там відбуватися такий меморіал віртуальний, де на екранах будуть обличчя та біографії людей, які віддали своє життя за нашу країну, як нагадування про те, що сьогодні ми в цій країні живемо завдяки цим людям, героїчним людям, які за нас стоять, які за нас борються, які кожен день ризикують своїм життям. І ми маємо дуже бути вдячні їм всім. І краще, коли ти йдеш в якийсь магазин і хочеш купити якусь там очередну кофтинку, футболку чи якийсь непотріб для будинку, краще ці гроші задонать. Задонать хлопцям, задонать в офіційні фонди, задонать знайомим, у кого там батьки військові чи хтось ще на фронті служить, якщо ти знаєш таких. Допомагай, донать, і внизу у мене під кожним відео можете знайти лінк фонду «Повернись живим» на підтримку нашої армії. Не забувайте це робити, це сьогодні, правда, дуже важливо. Якщо не ми будемо підтримувати цих людей, цих героїчних людей, то хто? Це наша країна, наше з вами життя, і ми повинні підтримувати і пам'ятати про цих людей. Ну а зараз переходимо до вашої улюбленої рубрики, це новини світового шоу-бізнесу. Полетіли. Відродження Лани Дел Рей, відродження легенди просто. Лана Дел Рей якийсь час просто зникла, да? Якби вона була такою епохальною особистістю дві тисячі дванадцяті, дві тисячі п'ятнадцяті роки, от десь в цей період часу, дві тисячі десяті. Лана Дел Рей була просто таким культовим іменем, культовою співачкою того часу. Напевно, мене зрозуміють ті, хто кому зараз за двадцять три, за двадцять п'ять років, тому що саме наше покоління слухало uh, Summertime Sadness, да? <laughs> І ці всі потрясаючі хіти. І я пам'ятаю, як я катався по Мукачеву на велосипеді, у мене були пальоні біци, і в них грала Лана Дел Рей, і було літо, було сонячно, сонце сідало, у мене, і в мене грає Summertime, а <laughs> Лана Дел Рей. І ти думаєш, вау, як, як вайбово. Тому ця легенда зараз через десять років майже повертається. Лана Дел Рей знову відроджується, знову весь TikTok в Лані Дел Рей. Вона стала такою мемною завдяки тому, що вона завжди курить свої ці курілки, і вона завжди на сцені своїм е, вейпом стоїть і між треками підкурює, тому що в неї дуже велика залежність від цих вейпів. Вона просто якась така неуклюжа, неловка, але така вайбова і така історична вже особистість. І зараз її знову TikTok відродив. Прям TikTok її відродив, тому що в TikTok почали знову її форсити. І тому в цьому році Лана Дел Рей стає хедлайнером Коачели. На Коачелі Лана буде хедлайнером в перший же день. Це дуже така, ну, важлива місія. Коачела — це великий такий класний фестиваль в Америці. Тому це такий великий крок, що Лана Дел Рей повертається на сцену знову, хоча вона не зникала, але тепер знову таке відродження відбувається. Також нещодавно Кім Кардашян відзняла її для свого бренду Skims до Дня Святого Валентина. Вийшла дуже така крута фотосесія Лани в її стилі. Виглядає вона чудово, ніби не змінилася, ніби вона весь цей час провела в холодильнику і зберіглася ця Лана Дел Рей. Виглядає просто без змін. Шикарно виглядає Лана. Чи слухали ви Лану Дел Рей, чи ностальгуєте ви за Ланою Дел Рей за тими часами? Напишіть мені в коментарях. Якщо вже заговорили про бренд Кім Кардашян, Кім Кардашян до Дня Святого Валентина з брендом Skims своїм випустили, що їстівне, їстівний, їстівне, їстівну нижню білизну. Вот. Така для ігор, знаєте, на День Святого Валентина, щоб жіночка одягнула та спокушала свого чоловіка. Тому, якщо хочете зваблювати своїх чоловіків на День Святого Валентина, замовляйте Skims, це не реклама, на правах реклами. <laughs> Було би прикольно, якби рекламував Skims, да? Такі чисто. А Skims не хочете? А візьміть, попробуйте. А ви попробуйте. Коротше, да, Skims зробили новий класний піар-хіт і зробили їстівний нижній одяг. Це не новаторство, нічого нового, але досить прикольно. Якщо ми заговорили про нижню білизну, давайте пройдемо до таких пікантних тем, які відбулися. Snoop Dogg відмовився від підписання контракту з OnlyFans на сто мільйонів доларів. Йому запропонували таку велику просто космічну суму, щоб він показав все своє достоинство, да, чоловіче на OnlyFans. Тобто хотіли зробити інтимну фотосесію для Snoop Dogg, тому що він такий легендарний, да, в своєму роді. І дуже хотіли, значить, його заманити на цю популярну, набираючу кожен день нові оберти платформу OnlyFans, і запропонували сто мільйонів доларів. сто мільйонів доларів запропонували Snoop Dogg, але він відмовився, тому що він сказав, що ніколи в житті моя дружина мені не дозволить витащити цю штучку і показати всьому світу. Тому через дружину, <laughs> дружина не захотіла, щоб його <clears throat> бачила вся країна, а то й весь світ, да? Тому заборонила йому це робити навіть за сто мільйонів доларів. Чи відмовилися би ви за сто мільйонів доларів від такої пропозиції? Я думаю, я б вже був десь на фотосесії. <laughs> Ой. Минулого разу ми з вами говорили про те, що за Майлі Сайрус ганявся якийсь п'ятдесятидвохрічний мужик, якого зараз арештували, який сталкерив її, і сталкеринг зірок – це дуже популярна тема в Америці і дуже небезпечна тема, тому що ніколи не знаєш, що очікувати від цих людей, а зачасту вони психічно нездорові ще й, да? Тому давайте поговоримо про сталкеринг далі. Чоловік, що переслідував Аріану Гранде та вривався в її будинок, посадили майже на чотири роки. Айрон Зебулун визнав себе винним у переслідуванні, крадіжках і погрозах співачці, починаючи з двадцять першого року, тобто вже три роки. Тоді у вересні він зіткнувся з охоронцями Аріани в її будинку та ножем погрожував вбити співачку. Через це суд видав йому обмеження на ордер на п'ять років. До того чоловік тероризував артистку протягом семи років. Просто прикиньте, да? Тобто ми думаємо, що життя селебріті така легка історія. Просто собі живеш, тусуєшся, там іноді випиваєш шампанське, співаєш на сцені, постійно в тебе якісь івенти, веселушки, да, круте життя, туди-сюди. А насправді це дуже небезпечна історія, тому що можуть бути такі виродки, які будуть тобі так погрожувати. Також ще нам повідомили про такий сталкеринг. Вчора, буквально вчора, поліція арештувала чоловіка, який намагався проникнути в квартиру Тейлор Свіфт в Нью-Йорку. Свідки повідомляють, що незнайомець вивчав навколишнє середовище цієї квартири десь тиждень перед тим, як наважитися проникнути в цю квартиру. І найцікавіше, що в момент проникнення співачка знаходилася саме в Нью-Йорку, саме в цій квартирі. Тобто, прикиньте, з таким графіком, як у Тейлор, вгадати, де вона буде, майже нереально. Тому що, ну, вона постійно десь знаходиться, постійно працює, десь літає, десь відпочиває, десь щось робить, у неї постійні тури, туди-сюди, постійні премії. І тут от відбулася така подія прикра, да? І його зараз арештували, йому теж грозить до п'яти років позбавлення волі. Я б таких людей одразу би саджав, тому що терпіти їх просто нереально. Ну, а ще є такий прикол, знаєте, коли артисти затримують свої концерти. Так от зараз Мадонна затримала свій концерт на дві з половиною години, і двоє фанатів подали на Мадонну в суд за те, що вона, за те, що вона дала концерт з запізненням. В заяві стверджується, що після шоу вони стикнулися з неприємностями через те, що там вже громадський транспорт не працював, їм прийшлося пізно лягати спати і рано вставати на роботу, тому що це було в будній день, а не вихідний. Коротше, через ці дві години Мадонна доставила їм дискомфорт, і вони були незадоволені цим. Я думаю, то наскільки треба так боротися за свої права, <laughs> Щоб написати заяву на Мадонну. Мадонна, ти чому пізніше вийшла на сцену? Я через тебе запізнююсь на роботу. Понімаєте? Рівень, да? Рівень людей, е, наскільки люди в Америці розуміють, що вони важливі, і їх час важливий, і їх думка важлива, і вони свої права відстоюють. Дуже круто, дуже правильно, пишаюсь, молодці, супер взагалі. Ніяких засуджень цьому немає. Ну і на цьому в мене все. Гарно дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися мій скандал. Дякую, що підписуєтеся. Дякую за ваші лайки. Також очікую вас в своїх соцмережах: Інстаграм, Тікток, Телеграм-канал. Всі ссылки внизу. Переходьте, підписуйтеся на мене там. Не втрачайте часу. Переходьте, дивіться мої соцмережі далі. Також ваші думки, ваші коментарі читаю обов'язково. Пишіть, що думаєте на рахунок цих новин, яка новина вас сподобалася найбільше, що ви згодні, що не згодні зі мною. Пишіть, буду читати і з вами будемо там спілкуватися. Ну а на цьому в мене все. Бережіть себе, люблю вас. Гарно вам дякую за перегляд. Муа. Побачимось зовсім скоро. Бувайте!